Далі в цій історії про оборону світу, нацбезпеку і так далі підключилася сьогодні глава дипломатії ЄС Кая Каллас. Вона сказала про те, що Трамп правий, коли каже, що Європа мало витрачає на оборону, тому треба збільшувати витрати як мінімум до 5% і далі рухатися більше. На фоні цього вона згадала, що Росія зараз витрачає 9% свого ВВП, а в середньому показник по Європі це 1,9%. Тому є куди розвиватися. На фоні цих заяв далі міністр оборони Німеччини сказав, що допускає напад Росії на країни НАТО протягом найближчих кількох років. Я радий, що нарешті Німеччина починає тверезо дивитися на цю ситуацію. Я радий, звичайно, що вони змінюють своє озброєння, але було би добре, що вони думали і про попередні фланги цієї історії більше. Так, вони постачають зараз Україні допомогу, але пам'ятаємо, як вони гальмували все це не без причин, тому що попередня політична верхівка Німеччини фактично тісно співпрацювала з Росією, особливо в газовому питанні. Крім того, міністерка закордонних справ Німеччини сказала, що підтримала би відправку німецьких миротворців України в Україну після війни. А це означає, що контингент насправді може бути великий. Сьогодні Володимир Зеленський заявив, що було би добре, щоб цих миротворців загалом було більше 200 тисяч, інакше вони не справляться з ситуацією на фронті, поблизу фронту, коли би це там не було, але ми раз не говоримо про миротворчу місію. І сьогодні президент України також згадав, що в цьому контингенті було би добре, якби були також і американські миротворці. Ми знаємо їхню ефективність в інших місцях. От, сподіваюся, що це теж буде, і ми нарешті отримаємо довгоочікуваний мир в Україні.